У Житомирі на першому поверсі будинку по вулиці Івана Огієнка, один дріб тридцять чотири знову почали проводити ремонтні роботи, на які мешканці багатоповерхівки скаржилися ще в березні.
двадцятого червня вони приїжджають і продовжують виконувати свої роботи. Вони приїжджають і продовжують видовбувати стіни з зачіпкою несучих стін, не реагуючи на попередні скарги, не реагуючи на те, що в них немає дозволу для цього, вони продовжують. Ми викликаємо патрульну, патрульна викликає слідчу. Слідча на, після уїзду слідчо-оперативної групи приїжджає, вони продовжують роботи, приїжджає знову патрульна, і слідча їм в телефонному режимі каже, а в них є дозвільні документи. Коли е, ми просимо показати їх, вона, на жаль, їх показати не змогла. Ми звернулись в управління, де сидять слідчі. Вони надали нам роз'яснення, що ознайомлюються з нашою справою. У нас вже в будинку з'явились мікротріщини, ви бачите це на фасаді. Можна зайти подивитися в самому е, під'їзді результат цих робіт. І це я ще мовчу про те, що вже в квартирах просто щелі, особливо дев'ятий поверх.
В управлінні Державного архітектурно-будівельного контролю Житомирської міської ради запевнили, дозволу на виконання будівельних робіт власник приміщення не отримав.
ТОВ «Базіс» минулого понеділка, тобто шістнадцятого червня, подало повідомлення про початок виконання будівельних робіт. Управлінням, це було повідомлено подано в четверте, управлінням розглянуло і повернуто на доопрацювання в зв'язку з завантаженою проектною документацією не в повному обсязі. Тобто зараз на даний момент, станом на сьогодні, повідомлення не зареєстровано і права на виконання будівельних робіт ТОВ «Базіс» немає. Одночасно можу повідомити, що вчора надійшов лист від генпроектувальника, який був зазначений у повідомленні, в якому генпроектувальник відмовляється від виконання робіт по робочому проекту капітальний ремонт магазину по вулиці Огієнка та проведення авторського нагляду у зв'язку з суспільним резонансом.
А ось у проханні провести перевірку виконання будівельних робіт за цією адресою Міністерство розвитку громад та територій України відмовило.
восьмого травня двадцять п'ятого року було отримано лист від міністерства про відсутність підстав і негативного впливу на законні інтереси життя та здоров'я людей, і даним листом міністерством відповідно не погодило перевірки. Нами було підготовлено Ще раз повторний лист на міністерство для надання відповідного погодження, але ну, воно підготовлено не так давно і відповіді ми ще не отримали. Якщо не помиляюсь, на минулому тижні.
Загалом з дві тисячі двадцять другого року управління отримало сімдесят п'ять відмов від міністерства на проведення перевірок різних об'єктів у Житомирі.
З початку повномасштабного вторгнення управлінням було надіслано близько вісімдесяти листів щодо погодження перевірок. З двадцять другого року було погоджено п'ять об'єктів перевірок. Це були різні об'єкти від приватного сектору до багатоповерхового житлового будинку. В основному це приватні житлові будинки були, які були, розглядалися скарги на сусідів щодо самовільного будівництва. Це більшість, тобто вісімдесят відсотків таких об'єктів. Останнє погодження перевірки наказ надійшов в травні місяці. Якщо не помиляюся, близько двадцятого числа, двадцятого травня. Сусіди побудували вже багато років тому побудували гараж. Ну, виникла конфліктна ситуація, тому надійшло звернення і нами відреаговано відповідно.